Жовтневий день вітає радо вас, приносить свято мужності та сили, щоб кожен українець в цей нелегкий час згадав у молитвах героїв всіх сміливих.
Перше жовтня – це особлива дата для нашого народу. Це своєрідне уособлення сміливості, героїзму та незламності.
У цей день Україна відзначає День захисників і захисниць, свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Цей день про тих, хто боронить наш мирний сон, дарує можливість зранку усміхнутися, обійняти своїх рідних та помилуватися красою природи.
Цей день про тих, хто жертвує собою, своїм життям та здоров'ям, виборюючи в пеклі війни можливість для нас жити в вільній Україні.
Безмежно вдячні всім тим, хто боронить нашу батьківщину. Наші солдати – це наші янголи-охоронці, які боронять нас від зла.
Я дякую вам і вдячно несу чорнобривці, щоб там, десь далеко, запахло вам рідним домом, бо пахощі ці єднають усіх українців, нагадують все, що серцю до болі знайоме.
За вашу відданість та мужність у захисті нашої країни. Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога.
Дякую, що захищаєте нашу свободу і батьківщину. Ви безстрашні, ви віддані, ви воїни, ви боги, ви наші герої. Будь ласка, повертайтеся живими і якнайскоріше.
Я дякую за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно і безпечно. І від душі бажаю, щоб ваше життя завжди було наповнене радістю, любов'ю і щастям.
Я дякую за мирне небо і прошу Бога збережити мого тата, я, як і він, державу буду захищати.
Я дякую за те, що ми навчилися зустрічати кожен новий день із вдячністю, дякувати Богу і З С У за кожен ранок і кожен прожитий день.
Я дякую за лагідне сонце, за те, що світить нам у віконце, за тихий вечір, за те, що діти можуть сміятись, осені теплі радіти.
Я дякую за мирний урок, за школу та збережене дитинство. Я дякую найкращим людям серед українства. Доземний уклін вам.
Я дякую за найважливіший життєвий урок і точно знаю, яким вже буде мій майбутній крок. Колись і я розкажу своїм дітям про героїв найкращої та наймогутнішої армії світу.
Україну обов'язково збережіть для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час. Нам збережіть ви мову солов'їну, нехай вона живе віками і світом лине.
Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує. Ми віримо в Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Щоб виросли в нас найкращі сини і доньки, україночки під ясним небом.
Щоб не було у світі вже війни, лиш добрий мир і все як треба.
Ми переживаємо непрості часи, та ми віримо, що Україна переможе, і ця віра робить нас сильними, мужніми та стійкими. Ми, молоде покоління, даємо слово берегти мир та спокій на нашій рідній землі.
Дякуємо героям, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю. Слава Богу за нашу країну, за її незламний народ.
Слава Україні! Слава З С У! Віримо, боремось, подолаємо!
Героям слава!